Дуже часто між людьми відбувається непорозуміння, коли люди знаходяться на різних хвилях. Що це за різні хвилі? Є люди із різними особливостями сприймання себе і оточуючого світу. Є сприймання зовнішнє через зовнішнє, через матеріальне, і є сприймання глибинне через внутрішнє, із різних рівнів. Із рівня матеріального питання, що робити, питання дій, і рівень духовний, внутрішній. Це те, що стосується мене, моєї особистості, це те, що стосується, а як я відчуваю себе, а як я мислю, а які в мене думки всередині. Це все те, що стосується внутрішнього світу особистості. І є люди, які сприймають себе і оточуючий світ через поверховий рівень, через дії. А є категорія людей, які сприймають себе саме через внутрішній світ себе і оточуючих світ і інших людей. І коли зустрічаються дві людини, які сприймають цей світ по-різному, от тоді відбувається конфлікт. І оці знання, просто знати про те, що є різні люди, є різні способи сприймання себе і оточуючого світу, і інших людей, то тоді можна легко знайти точки дотику, можна легко комунікувати. Як на мене, то я сприймаю світ із, через внутрішнє, через суть, через відчуття. І в мене дуже часто назрівали конфлікти, були конфлікти із різними людьми, і я не розумію, думаю, боже мій, та чому ж мене не розуміють? Ну воно ж елементарно, воно ж отак, отак і отак. Але коли людина сприймає світ із рівня дій, вона не розуміє, про що я говорю. І мене це дуже турбувало, я це дуже боляче переживала. І от тільки тоді, коли я зрозуміла, що насправді людина з іншого рівня це сприймає, то я тоді почала пояснювати, почала доносити свою думку до людини через зовнішні моменти, через матеріальні моменти, через дії. Звичайно, якщо відверто сказати, то для мене це нелегко. І, звичайно, мені краще спілкуватися з тими, хто так, як, так, як я сама сприймає цей світ. Я маю знати, що існують ще й інші люди, і тоді набагато легше комунікувати.